Курточки мікс, зима, осінь, сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм, в лоті знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Це є мікс курточок чоловічих та жіночих. Ось така чоловіча курточка бежева з етикеточкою. Розмір у нас іде есочка. Вона йде така осінньо-зимова. В дуже гарному стані. Так, наступна ось така курточка жіноча. Розмір теж есочка, вона йде, я так думаю, така лижня. Досить така теж тепленька, осіння, зимова. Наступна ось така рожева, також жіноча курточка. Розмір у нас, напевно, емочка. Ще бачимо ось таку чорненьку з капюшончиком. Теж розмір есочку. Ось так вона виглядає. Теж стан вже гарний, стан новенької. Наступний ось така курточка з капюшончиком. Тонесенька, легесенька, від бренду Квеча. Жіноча курточка, розмір, напевне, елічка. Я так вам приблизно буду, якщо немає. Наступна ось така бомберка чоловіча, осінньо-весняна курточка, досить така легесенька, розмір есочка. Наступне, що у нас тут попадається, ось така чорна курточка комбінована, фасончик подовжений, з капюшончиком. Осіння курточка, також жіноча, розмір есочка. Наступна ось така оливка, парка, теж фасончик подовжений, ззаді ось так виглядає. Жіноча моделька з капюшончиком, розмір теж SM. Наступна у нас попадається ось така безрукавочка, досить вона йде така теплесенька, розмір теж маленький. Наступна ось така модна курточка укорочена, теж жіноча моделька, розмір XS від H&M. Наступна ось така жилетка у нас, чоловіча моделька, розмір у нас іде, пише XL. Наступна ось така у нас тут попадається жилеточка, розмір S. Ще бачимо ось такий тут піджачок, розмір XS, теж бежевого кольору.
Наступна ось така термокурточка. Досить гарний фасончик, теж подовжений. Жіноча моделька. По боках у нас іде ось такі, бачите, мочки. Ось так воно буде виглядати, розмір пише 42. Наступна ось така теж курточка з капюшончиком. Розмір у нас іде який, не бачу, але також, я так думаю, що це жіноча моделька з капюшоном. Розмір М, L. Це курточки сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.